Степанович, будь ласка, слідкуйте за часом. Що означає фразеологізм "пускати туман у вічі"?
Обманювати.
Перебільшувати, правильно. Виправте помилку. Ви праві.
Ви не праві.
Маєте рацію. Рондель, ринка, лабаш. Синоніми продовжіть. Пательня.
Да.
Назвіть будь-яке слово, яке є екзотизмом.
Екзотизмом? Какаду.
Скільки складів у слові "стендап"?
Два.
Є. Дзвін, дзвінь. Яка частина мови?
Що?
Дзвін, дзвінь. Яка частина мови?
Це звук.
Вигук. Як називають жителів Тячева?
Тячівці.
Правильно, як правильно, кілометр чи кілометр?
Кілометр.
Правильно.
Стоп. Час вийшов.
Степанович, ми ж можемо зарахувати какаду?
Почувши какаду, ми уявляємо певні території, певні землі, але я б не зарахував це слово до екзотизмів, оскільки воно не позначає спосіб життя, житло. От зараз я назву слово, і ви конкретно уявите народ.
Будь ласка.
Кімоно, саке, вігвам.
А, ну вігвам, наприклад.
А какаду?
А какаду – це просто пташка.
Настя, ти дуже непогано. Чотири правильних відповіді.